Огляд на найдешевший ресторан у Парижі. Так, бувають і такі, друзі. Він називається Bouillon Pharamond. Це велика мережа цих бульйонів, їх по всьому Парижу повно. Але щоб потрапити сюди, треба відстояти чергу десь годину, може навіть півтори. Бо дійсно дуже дешево, можете зараз навіть зупинити та впевнитись в цьому самі. Подивіться, які ціни. Перейдемо до страв, і перше ми замовили костний мозок. Так, досить дивна страва, але це прям французька класика. Один раз в житті точно раджу спробувати. Цікавий смак, не знаю, як навіть передати. Консистенція така, як, знаєте, жир, наче сало таке, дуже ніжне, хочеться намазати на гріночку. Приємний післясмак, для когось видасться дивним, але прикольно. Другою стравою була відбивна, такий собі антрекот, трошки зелені, french fries, все просто, все зрозуміло, але там 10 чи 11 євро за такий шмат м'яса і картоплю, come on, в Парижі ви таке більше ніде не знайдете. Третьою стравою був терін. Чесно кажучи, не знаю, може, принесли не то, але виглядало це не як терін, а більше як пате, воно ще холодне з холодильника прям. Ну, я не раджу другий раз таке замовляти, та й якість виготовлення була не дуже. Наступну страву ми вирішили замовити качку. Я великий поцінювач качки, тому я не міг не затестити. Подається з простою картопелькою, але теж 12 євро за качку. Come on, де таке ще можна знайти? Ну, на смак качка як качка, нічого дивовижного, соусу точно не вистачало. Якийсь винний гарно би підійшов. На десерт ми замовили крем-брюле. Що кажете, не схоже на крем-брюле? Так, дійсно, бо це яблучний тарт. Виявилося, що крем-брюле закінчилось, але через те, що це наче їх помилка, вони додали нам яблучний тарт безкоштовно. Дуже приємно. А бачили б ви, як оцей чувак в чорному береті сварить своїх офіціантів за те, що вони повільно ходять, оце було прям вистава. В цьому ресторані нема нічого вишуканого, тут проста та зрозуміла їжа. Але на ці гроші в Парижі можна поїсти або тут, або в якомусь фастфуді. І я б краще обрав саме цей варіант. А ви вирішуйте самі.